Колеги, вітаю! Розглянемо ситуацію. Підприємство купує для офісних працівників та відвідувачів чай, каву, печиво, одноразовий посуд тощо. З'ясуємо, чи можна включити їх до витрат, чи нараховувати ПДВ, чи утримувати ПДФО. З цього приводу на сайті ДПС є пояснення, що оподатковування доходів фізичних осіб, у тому числі одержаних у вигляді додаткового блага, виходячи з положень Податкового кодексу, розглядається лише у разі їх одержання безпосередньо конкретним платником податку. Отже, вода, кава, чай, придбані за рахунок коштів роботодавця, що призначені для споживання в офісі будь-яким працівником та відвідувачем офісу, не може розглядатися як об'єкт оподаткування ПДФО. Суми ПДВ, нараховані, сплачені платником податку у зв'язку з придбанням товарів послуг, у тому числі і для санітарно-гігієнічних та господарсько-адміністративних витрат, вода питна, чай, кава, цукор, вершки, квіти тощо, включаються до складу податкового кредиту за умови наявності відповідного документального підтвердження. Ну, тут без питань. Далі податківці говорять, якщо вартість цих товарів включається до складу витрат та відповідно до вартості товарів послуг, операції з постачання яких є об'єктом оподаткування, дані товари визначаються такими, що призначені для використання чи використовуються в господарській діяльності, в оподаткованих операціях, і додаткового нарахування податкових зобов'язань за правилами, встановленими пунктом 198.5 Податкового кодексу, не здійснюється. А ось це формулювання досить розмите. Тому робимо свої висновки. Оприбутковуємо каву, чай та інше на рахунок 209. Списати можна проведенням ДБ 92 кредит 209. У наказі потрібно зазначити, що витрачаєте їх на господарсько-адміністративні витрати для частування працівників та відвідувачів офісу. Ці витрати включаєте до вартості товарів, робіт, послуг, які постачає підприємство і оподатковує ПДВ. Також рекомендуємо скласти повну калькуляцію собівартості продукції, в якій є сума адміністративних витрат, що включає у себе вартість цих смаколиків. Ну і продавати продукцію потрібно не нижче собівартості. Тоді питань до включення вартості частувань до бази оподаткування ПДВ у складі реалізованої продукції у податківців не має бути.
Тож і компенсувального ПДВ немає. Разом із тим, аби уникнути дискусії з ДПС, обережні платники включають такі витрати на рахунок 949 і нараховують компенсувальний ПДВ. Тому вибір за вами. А як варіант, можна придбати такі товари у неплатників ПДВ, і тоді проблем з ПДВ взагалі не виникне. Податкових різниць з податку на прибуток немає в будь-якому випадку. Про це, наприклад, йдеться в податковій консультації від 14.04.2020 року номер 1512. Персоніфікувати ці витрати не потрібно, аби не утримувати ПДФО, військовий збір та не нараховувати ЄСВ. Тут заради справедливості зазначу, що інколи ДПС висловлює позицію, що неможливість персоніфікувати отриманий дохід не може слугувати підставою для звільнення працівника від сплати відповідних податків та зборів. Наприклад, податківці про це зазначили в ІПК від 16.10.23 номер 3559. Але є й свіжіша ІПК від 29.01.24 номер 471 із протилежним роз'ясненням, що вартість харчування, яким забезпечуються працівники юридичної особи та працівники контрагентів впродовж робочого дня за принципом «шведський стіл» не є додатковим благом та не включається до загального місячного річного оподаткованого доходу платників ПДФО. А тому також звільняється від оподаткування військовим збором та не може розглядатися як база нарахування ЄСВ. Цим висновком і будемо керуватися. Залишайтеся із Головбухом. До наступних зустрічей!